Всім привіт! Подобається мені цей ефект Baby Face. Давайте спробуємо його створити. Головне – це не перевантажити макіяж. Підготувала шкіру до макіяжу, використовувала кремове очищення і надала шкірі потужного зволоження.
Що, поїхали?
Легкий праймер. Круто, якщо використовувати сяючий праймер, але я додам хайлайтеру. CC-крем або BB-крем, головне, щоб вирівнював тон і зволожував шкіру. І з цим CC-кремом ви навіть дуже близько не побачите, що на вас є тональний засіб. Мішки та темні кола ми ховаємо під коректором персикового відтінку. Головне, щоб він не сушив шкіру і не підкреслював ваші зморшки. Все закріплюємо прозорою шовковистою пудрою. Яблучки щічок наносимо кремові рум'яна в яскраво-рожевому або червоному кольорах. Ефект свіжого рум'янця. Хайлайтеру. Губ. Не забудьте оформити брови, вони повинні виглядати максимально природно. Чесуємо наверх. Макіяж очей. Перламутрові відтінки тіней. Створимо ефект Бембі, заокругливши очі. Наносимо туш в три шари. Фінальний штрих – це губи. Макіяж готовий?
Мені подобається.
Дитяче обличчя на мені. Зараз мені все будуть прощати. Все, пока!